Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медведська, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. Ви дивитесь гороскоп, прогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року для левів. Перші п'ять днів липня готують для нас гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. У вашому випадку будуть задіяні восьмий та дванадцятий доми гороскопу. І це означає, що якщо у вас є якийсь таємний дохід, про який знає мало людей або не знає ніхто, то виникне якась важлива ситуація щодо такого джерела доходів. А також можливо виникнення якоїсь ситуації стосовно тих фінансів, які були вкладені вами в щось, інвестовані в минулому. Можливо, зараз ви отримаєте хороший дохід з тих інвестицій. А також в цей час може відбутися якась важлива угода, і при тому, можливо, ви її зможете здійснити за рахунок тих накопичень, які були таємними, про які знав мало хто. другого липня Меркурій, планета комунікацій, інформації, зв'язку, транспорту, поїздок, перейде в знак Лева, тобто в ваш знак і в ваш, відповідно, перший дім гороскопу. Тому в цей час, починаючи з другого липня і практично до самого кінця цього місяця, на вас чекає багато розмов, багато інформації, яка буде впливати на вас особистісно, тобто яка буде впливати і змінювати вас як особистість. Також ви будете знаходитися, а не начебто в центрі всіх розмов, багато хто захоче звернутися до вас. Ви будете буквально таки на розхват, коли ваша думка буде дорогоцінною, ви відчуєте, що до вас прислухаються. Також велика кількість ваших роздумів може стосуватися вас самих. Ви можете хотіти розібратися в собі, пізнати себе краще. І в зв'язку з цим ви можете проходити такого роду курси, які допомагають людям пізнати себе, або замовити якусь таку консультацію, яка допоможе вам розібратися в собі. Що ж ви можете вивчати такого напрямку літературу. третього липня відбудеться напружений аспект опозиція між Меркурієм та Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш перший та сьомий доми гороскопу. І це означатиме, що цей аспект принесе в ваше життя подію або переусвідомлення якихось подій в вашому житті, через що різко зміниться ваша думка про когось із ваших партнерів. Це може бути ваш партнер по життю, тобто по особистому життю, а також це може бути партнер ваш по бізнесу чи по якомусь проекту. З п'ятого по восьме липня діятиме гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. І при цьому він зачіпатиме ваш восьмий та десятий доми гороскопу. І завдяки цьому ви зможете досягнути хороших результатів, скоріш за все, в роботі чи в темі фінансів, завдяки вашій наполегливості. Ваша невідступність, можна навіть сказати, впертість, допоможе в просуванні таких названих справ. п'ятого липня на небі зійде молодик в знакові Рака, тобто в вашому дванадцятому домі гороскопу. І молодий місяць – це завжди щось новеньке, старт, початок чогось нового.
І перебуваючи в дванадцятому домі гороскопу, молодий місяць може принести нові плани та ідеї щодо вашої роботи віддалено або щодо вашого проживання десь а, подалі від шуму людей, від шуму великого міста. Вам може захотітися усамітнення. Ви навіть можете поїхати кудись а, в ретрит, в санаторій чи просто кудись в дальні е, краї, або ж можете побути десь наодинці із самим собою, не знаю, піти в ліс, побути десь поблизу водойми чи поїхати на дачу, наприклад. Також, можливо, ви помітите в цей час, що ви зацікавилися темами якимись таємничими або такими, які є недоступними для загалу, або ті, якими не цікавиться широка маса людей. Також в цей період часу поблизу молодого місяця, можливо, у вас з'явиться якийсь таємний дохід або якась таємниця іншого плану, наприклад, таємні відносини, таємне знайомство, або ж ви дізнаєтеся про чужу таємницю. Якщо для вас є актуальною тема еміграції, то в цей період часу поблизу молодика, поблизу п'ятого липня, ви можете або безпосередньо переїхати, або отримати необхідні для цього документи. одинадцятого липня Венера переходить в знак Лева, в ваш знак і в ваш, відповідно, перший дім гороскопу. І з цього часу ви відчуєте, що ви стали всім подобатися ще більше, ніж до того. І вам захочеться якось прикрашати себе, дарувати самим собі щось приємне, побалувати себе, купити собі щось гарне, цікаве. А також ви будете помічати, що ви стали збирати більше компліментів і з вами хочуть проводити більше часу. Також це може стати періодом збільшення вашого доходу і ще отримання матеріальних подарунків. дванадцятого-тринадцятого липня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш перший та сьомий доми гороскопу, це вісь партнерства. Тому в ці дні можуть підніматися якісь питання стосовно ваших стосунків із партнером по особистому життю чи з іншим якимось вашим партнером. Між вами може відчуватися напруга або різке, різка зміна вашого ставлення до вашого партнера. З дванадцятого по сімнадцяте липня ми будемо відчувати вплив дуже потужного аспекту, це буде з'єднання Марсу та Урану. І це означає, що в цей період часу слід бути готовими буквально до будь-чого. Абсолютно будь-які зміни в житті, в світі можуть статися. В цей період можливо все. двадцятого липня Марс, планета активності, руху вперед, перейде в знак Близнюків.
тобто ваш одинадцятий дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої активності, вашого руху буде спрямована на соціальну активність. Це може бути і активність в соціальних мережах, і зустрічі з друзями, і загалом а, ваше з'являння десь в соціумі. Тобто ви можете не сидіти вдома, а десь бувати серед людей. Також це час реалізації нових ідей, задумів, взагалі всього новітнього, що тільки було у вас в голові, зараз ви можете приступити до реалізації цих планів. Особливо багато роботи буде в тих левів, чий рід діяльності пов'язаний з інтернетом, з ай ті-сферою, можливо, з космосом, авіацією, а також з астрологією. двадцять першого липня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Козерога, так само, як було в червні цього ж року дві тисячі двадцять четвертого. І це означає, що актуальними для вас будуть ті ж самі теми, які стали актуальними для вас в кінці червня. І цей повний місяць зійде в вашому шостому домі гороскопу знову ж. Тому для вас знову актуалізується питання вашого здоров'я, здорового способу життя, можливо, а також вашого щоденного розпорядку дня, щоденної рутини, вашого режиму. Ви будете розставляти для себе пріоритети і вносити ясність в те, як саме вам будувати вашу щоденну рутину. Також, якщо у вас виникали якісь питання стосовно найманих вами працівників, колег ваших по роботі або ж ваших домашніх улюбленців в кінці червня цього року, то зараз в липні поблизу повні також можлива актуалізація цих самих питань. З двадцять першого по двадцять третє липня відбудеться напружений аспект між Меркурієм та Ураном, при цьому будуть задіяні ваш перший і десятий доми гороскопу, через що можлива якась незапланована раптова перевірка від вашого керівництва або від інших якихось інстанцій, чи ж якась така напружена розмова, можливо, з людиною старшою за вас, за віком, або з вашим керівництвом, чи з представником органів державної влади. Або ж може відбутися така подія, через що ваші плани стосовно вашого просування кар'єрними сходинками доведеться змінювати. З двадцять другого по двадцять четверте липня Марс стає в гармонійний аспект, аспект удачі до Плутону. Це сьомий та одинадцятий доми вашого гороскопу. І завдяки цьому аспекту може втілитися якась ваша давня мрія, і, скоріш за все, вам допоможуть в цьому ваші друзі. Також може відбутися якась важлива угода в вашому житті, чи ж ви зможете стати соціально помітними. Тобто може відбутися якийсь успіх соціального характеру, наприклад, якийсь виступ, чи якщо ви працюєте а, з людьми, то теж ви можете якимось чином засвітитися або а, дуже вдало виконати якесь завдання. При цьому пам'ятайте, що вам слід діяти не наодинці, не покладати всі сподівання саме на вас, а діяти разом із групою людей, з ваших однодумців чи друзів. двадцять другого липня Сонце перейде в ваш знак Леви, ваш перший дім гороскопу. І з цього часу основний фокус вашої уваги буде на вас самих, на ваших відчуттях. Ви будете розбиратися в своїх бажаннях, чого хочете саме ви, куди ви хочете прямувати. А також ви можете відчути прилив нових сил. Проте зважайте на те, що двадцять третього липня це таки Сонце стане в напружений аспект до Плутона. І це знову ж таки задіє ваш перший і сьомий доми гороскопу. Це ось та вісь партнерства, про яку ми згадували вище. І знову буде актуальним якесь питання, якась напруга між вами та вашим партнером по життю чи по бізнесу, по проекту. Ви можете побачити, що хтось із ваших партнерів намагається вас змінити, вам буде це неприємно. І загалом тема стосунків в ці дні буде доволі напруженою. Вам буде досить складно порозумітися з іншими людьми. двадцять п'ятого липня Меркурій перейде в знак Діви, це ваш другий дім гороскопу, а це сектор фінансів, здобутків, цінності і ресурсів. Тому основна частина ваших думок буде задіяна навколо цих тем. Ви будете, можливо, думати багато, як би більше заробити, куди б ще влаштуватися на роботу, можливо, будете змінювати роботу, проходити співбесіди, розсилати резюме, можливо, ви будете проходити навчальні курси для того, щоб в подальшому більше заробляти, або ви будете навчатися фінансовій грамотності, чи ви будете проводити переговори, підписувати якісь документи, і це все буде пов'язано також із фінансами. Також у вас можуть з'являтися нові проекти, нові клієнти, а можуть відбуватися якісь поїздки по типу відряджень, через які ви також можете заробити. І ще нові знайомства і переговори ваші, наприклад, з вашим керівництвом про підвищення вашого заробітку. Я бажаю вдалого, успішного і дуже яскравого липня для всіх представників знаку Лев. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.